Дещо темніші дні. Виставка, яка тривала два тижні. Дещо темніші дні Іздрик уже завершує свою роботу в цій кімнаті, і це, власне, його символічне робоче місце, а також його символічні робочі предмети, а може навіть не символічні, а цілком реальні.
І звідки в мене стільки всякого різного лаку для нігтів, не питайте, я сам в шоці. От. Я себе іноді питаю: Юраня, а де тебе ще не було, де ти ще не, не, не брав участь? А, так що, якби ані для самого себе, ні для свого <clears throat> его я не потребую нічого робити, і якщо в мене спрацьовує, скажімо, якийсь там цей літературний механізм, то я задовольняюся просто придумуванням книжки. От ти придумав, дістав кайф, а ще комусь розказав, ну вже практично його ти її написав. І це якби чистий кайф від процесу творення, а все решта, зв'язування з видавництвом, з редактором, з цією цілою, значить, бізнес-машиною видавничою, з якимись презентаціями. Коротше, це нікому не треба. Ну хіба що хтось любить. Значить, ці коробочки, коробочки я почав малювати, коли був перший блекаут. І якось мене дуже сильно поплавило, бо це був, якщо пригадуєте, осінньо-зимовий якийсь такий блекаут, коли світловий день був короткий. Коротше кажучи, в мене від тих відключень полетіли всі циркадні ритми, і це дуже, ну просто по фізіології рубануло. Я якось міг спати не більше сорока хвилин, тобто сорок хвилин спиш, потім прокидаєшся, значить, шаришся дві-три години, є світло, нема світла, чорт я знаю. Потім знову сорок хвилин поспиш, і так всю дорогу. І так, коротше кажучи, <clears throat> щось мене сильно було з цим поплавило, і я, щоб не поїхати зовсім музами, якось випадково натрапив на такий різновид дрібної моторики, щось таке на кшталт вишивання хрестиком, яке, як відомо, є психоделічною практикою. І мені якраз перед тим подарували павербанк, я врубав дві лампи такі, ці, як вона називається, лампа юного блогера. І лаком для нігтів, значить, фігачив ці коробочки.
Темрява – це концепт.
Ну, це от Альона придумала, як це експонувати, і ці лупа, і що підсвітка якби ручна, це все її ідея. Вона, ну, це кураторський, по суті, проект. Коробочки – це коробочки. Я їх, власне кажучи, якось не дуже хотів виставляти. Мені здавалося, що це, ну, безглуздо, як їх можна виставити. Але виявилося, що можна, <laughs> головне світло виключити. Друга річ, яка тут, як виявилося, не експонується, а могла би, це жовтий блокнотик так званий.
Де, це, по суті, такий артбук, маленька книжечка розміром п'ять на п'ять сантиметрів, яку я малював, лежачи в лікарні. А лежав я якось так безнадійно три місяці.
Як ви зараз почуваєтесь?
Та, як завжди, на людях не дуже впевнено. А лікарня – це місце, де в тебе немає особистого простору взагалі. Да? Ну, <laughs> тебе так кожного ранку приходять і в тіло просто пхають там якісь голки, а не кажучи вже про якесь психічне. І щоб якось ізолюватися теж від цих реалій, я сидів собі кожного дня і щось там малював. Цей блокнотик десь тут доступний, напевно.
Тільки в онлайні або за попередньою згодою, тільки з помитими руками.
Ага, ну мудро, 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 бо я ще збираюся на ньому заробити грошей. Ні, я думаю, що буде виставка і того ж блокнотика, власне, розшитого вже на окремі, на окремі роботи. В Києві ніби є попередня домовленість і у Львові, щось там такого.
Ви нещодавно проїхалися туром країною поетичним.
Ну, було, було таке.
Ви мені сказали на прем'єрі фільму, що ви більше не будете писати віршів, ви зараз тільки читаєте те, що вже надбано, написано.
Не буду. Так, так. Ну, я ж кажу, що я працюю якби в жанрі останній концерт Металіки. Mm-hmm. І щороку можна видавати збірку The Best, там, The Very Best of, Golden Collection, там, не знаю. Ну і так от живу, паразитуючи сам на собі. Я на глибокій пенсії, я нічого не роблю, і від цього кайфую, я нічого не хочу робити. От, а в турі був, ну був таке. Так що я би цього в житті не виставляв, бо такі речі, ну, зазвичай показуєш комусь там близьким людям, там родичам, не знаю, роздаровуєш десь при нагоді. От, але завдяки Альоні от показую, бо, як кажуть, що тепер ми в зв'язку зі скрутними часами якби ділимося досвідом, як хто переживає яку чергову скруту, і що це також, виявляється, може бути е, якимось чином дотичне до мистецтва. Ну, може бути. Дякую ще раз, Альона, дякую, дівчата, і дякую вам, хто дивився і, і радів. Все.
Пропоную нам спробувати забитись, набитись в ту кімнату і поговорити там.
В сусідній кімнаті відбуватиметься від сьогодні показ відео. Це Богдан Бунчак.
Я теж пенсіонер.
А, точно.
По інвалідності.
Військовий.
Що робити?
Ти навіть не намагаєшся. Так і називається. Відео створене на резиденції на Кіпрі в березні, квітні цього року. Галерея Величко, резиденція Карф двадцять чотири. За що їм і дякую, куди я одразу після звільнення поїхав продовжувати реабілітацію, плюс трошки ще з'явився настрій мистецтво зробити. Класний звук.
Що дискусія?
Робота присвячена побратиму моєму, який в мене під командуванням загинув. Звали Каспер. Позивний у нього був Каспер, звали його Вітя. От. І основний плод роботи – це просто, ну, це присвята йому і про якесь дуже гидотне відчуття провини за смерть людини, тому що вона помирає в тебе під командуванням, міг ти на це якось повпливати чи не міг, ніколи не знаєш.
Угу.
Отут, ну, це момент конкретно, де персонаж помирає в відео, але...
Угу.
Ууу, вау. Да, про це не просто говорити, якщо чесно. Там на столі роздрукований текст. Метелик – це... Е... Якось е, мені подарували роботу Стаса Туріни, це такі метелики, на яку один на одному з яких було вишито вірою. Він був зі мною під час проходження служби на всіх бойових задачах, на виходах, на штурмах і на обороні, де я був. Але потім після того, як мене поранили е, і евакуювали в Дніпро, е, там після операції десь якось, десь зник він, не знаю. Оця фотографія роздрукована просто цього метелика, який був для мене дуже важливим.
Угу. Ви поєднуєте в собі якісь непоєднувані речі, тому...
Химера. Я себе дуже часто не дуже добре через це почуваю. Колишній військовослужбовець, художник, семінарист – це все така якась дуже дивна тварина.
Угу.
Міфічна. Дякую, шановний, за цю історію. Повернутися на чужу квартирну гулянку, коли забув пароль домофону, а номер нікого з тусовки немає. Бо когось з моєї телефонної книги вже нема, а хтось для мене вже вимер. А хтось біжить десять кілометрів за Зе Се У, а війна не зупиняється. В інстаграмі цілий день сидить. Війна не зупиняється. Виїхали з України, любляться з ким хочуть. Війна не зупиняється. Пауза. Хто б мав на це відповідь? Як робити щось так, щоб не було соромно? Звісно, твоє життя має сенс, воно цінне і не безглузде, ти хочеш сказати «я не хочу помирати». Якось один художник, нині військовий теж Богданчик, пожартував, що програма підтримки для всіх, хто ще у минулому, всіх, хто не у війську і не у гидотному майбутньому, має називатися «Хочу жити». От і я уявляю собі, як би я сказав це Тризубу, Маріуполю, Тихому, Боярю, Касперю, Грицю, Джафарю та багатьом іншим. Чоловіки, шикуйся у вічний стрій. Доводжу до вашого відому, я хочу жити. Пауза.
Скільки можна курити в стрию, а? А як тобі таке? Поганенько ти, хлопче, воював, що ти не загинув. А як це так? Руки і ноги на місці, голова ціла, значить придатний. Вперед, вперед, маруновий берет. А інші художники наче знущаються, жартують, веселяться і на ничку заздрять. Експрес-курс, Богданчик, експрес-війна, чик-чик і готово. Чоловіки мої рідненькі, всім бажаю найшвидшого курсу підвищення кваліфікацій, щоб з минулого в майбутнє квантовим стрибком. І ти прямо тут, в Івано-Франківську. <laughs> Як розплачешся? Що буде найкращим варіантом? In the land where hurt people hurt more people. От щоб я назвав культурою. Мистецтво. Обожаю. Ну стараються же ж, молодці. А мені б, як письменнику чи журналісту, от би мені це все якось так зафіксувати для потомків, щоб вони знали, щоб ніколи знову, щоб пам'ятати. Ось моя місія. Було трошки рифмовано місцями, особливо другий текст. А перший якраз написаний до презентації цієї роботи. Там дуже багато просто тем, які мене останнім часом дуже сильно чіпляють, я просто не знаю, що з цим робити. І це була така затравка для публічної дискусії в Києві. В принципі, так і сталося, Богу дякувати. А, а отут зачитав новий текст для вас вперше публічно. Немає сил, немає ідей, немає бажання сприймати людей. Можемо так. Хтось поїхав на схід, хтось поїхав на Польщу, я поїхав до Києва, а когось і не стало. Щось теж невесело якось, да, блін, треба якось веселіше. Я так хотів казати лише правду, хотів перехотів, казав, але забув. Десь тут мав би бути плейліст друзів, які заспівали інший, чи то змінили пластинку. А всім нам, творчим, скажу, не думайте, як робити мистецтво, не переживайте, як намалювати, що сказати, що написати, як заспівати чи затанцювати. Думайте, мої рідненькі, як жити своє життя, бо дух творить собі форми, і нема, нема нічого важливішого, ніж стосунки з іншими людьми. Від себе не сховаєшся, хоч як далеко поїдеш, совість не втопиш в океані, а почуття провини не покинеш на безлюдному острові. Я бачив майбутнє, і ми там не програли. Амінь. Це один текст. А зараз невеличка пауза на передихнути. Культура, спорт, туризм, духовність п'ять разів на тиждень. Може і на вихідних. Точно знаю, що зранку як покурю, буде тяжко. Покурив і стало тяжко. Оце у тебе замашки, друже. Я сьогодні мінус, а зранку пташечка, яка година? Думаєш, ми не можемо програти цю війну, пан або пропав. Думаєш, ой, у лузі калина.
Що ви робите далі? Розкажіть мені, будь ласка.
О, я зараз е, е, програмний куратор е, в програмі адаптації і реінтеграції для військовослужбовців з культурної е, освітньої сфери, яка називається «Вільно».
Ви будете продовжувати свою священницьку кар'єру?
Жесть. Я стараюся, але поки що сили нема.
Але ви хочете?
Дай Бог, побачимо. Чесно, дуже важко зараз відповісти на запитання, тому що дуже мало сил. Все буде добре, не переживайте.